Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг», мене звати Олександр. Такий девайс, як реле напруги, сьогодні присутній в кожному електрощиті, та й не дарма. Наслідки аварійних ситуацій в електромережі мають високу ціну, тому саме реле напруги є одним із ступенів захисту вашої оселі. А якого ж виробника обрати? На які параметри звернути увагу? Сьогодні ми разом з вами детально розберемося у цьому питанні. Тому я рекомендую вам подивитися це відео від початку до останньої хвилини, щоб не пропустити усі важливі моменти. Ще пропоную вам прийняти участь у нашому невеличкому конкурсі знавців української мови наприкінці відео і отримати ось такі шкарпеточки з логотипом нашого каналу. Для того, щоб зробити свідомий вибір, ми порівняємо реле напруги відомого українського виробника з виробником, який теж є досить популярним серед електриків. Прихильники українського виробника навіть не кажуть реле напруги, а вони кажуть, потрібен zubr. Реле напруги zubr виробляється в Україні з дві тисячі шостого року і має багато схвальних відгуків. Електрики не дадуть мені збрехати. А чи дійсно це найкращий варіант? Можливо, потрібно звернути увагу на інших виробників. Давайте спочатку ми порівняємо класичну модель zubr з моделлю, яка з'явилася відносно недавно. І перший це zubr D шістдесят три T. Його призначення – це захист обладнання від надмірних коливань напруги. При настанні аварійної ситуації пристрій вимикає подачу напруги. Реле застосовується в однофазних мережах змінного струму. Додатково має термозахист. Що ще є у ньому? Функція True R M S. Що це таке? Абревіатура англійська, яка говорить, що реле здатне проводити точні вимірювання напруги навіть тоді, коли форма напруги відрізняється від синусоїди. А у сьогоднішній мережі завдяки імпульсним блокам живлення форма синусоїди далека від ідеальної. Завдяки цьому алгоритму реле вимкне навантаження до того моменту, як стрибок напруги негативно вплине на підключені до електромережі прилади. Наступна цікава фішка – це професійна модель вимкнення навантаження, яку ви можете активувати. Провівши нескладні маніпуляції з кнопками, ви маєте можливість скоротити кількість відключень обладнання, яке працює стабільно за певних відхилень напруги живлення. Як це працює? Наприклад, ви мешкаєте у дачному кооперативі, де рівень напруги в електромережі низький. Але у вас є звичайний обігрівач, для якого рівень напруги не має значення. Так, він втратить частину потужності, але обігрівати ваш будинок буде навіть при низькій напрузі. Саме функція Pro Model надає таку можливість. Також zubr D шістдесят три T має захист від перегріву.
Термодатчик усередині реле забезпечує безпеку та вимикає навантаження у випадку, якщо температура всередині корпусу перевищить вісімдесят градусів Цельсія. Після зниження температури нижче шістдесяти градусів пристрій ввімкне навантаження і відновить роботу. За замовчуванням від заводу виробника у реле стоїть мінімальна затримка на включення навантаження три секунди. Залежно від типу підключеного обладнання ви можете встановити в діапазоні від трьох до шестисот секунд. Для чутливого до частих відключень напруги обладнання, наприклад, холодильник або кондиціонер, рекомендується встановлювати затримку увімкнення дві-три хвилини. Наступна функція реле – це журнал аварійних спрацювань на сто значень. Журнал здатний зберігати в незалежній пам'яті сто останніх аварійних спрацювань. Наприклад, яка була напруга при відключенні реле або спрацювання захисту від перегріву. Наступна модель у нашому огляді – реле напруги zubr D два шістдесят три. Пристрій дуже компактний, займає два стандартні модулі в розподільчому щиті, що буває критично для електрощитів з великою кількістю автоматів. Модель zubr D два має дуже зручне стандартизоване підключення. Вхід-вихід, відсутня необхідність використання нульової клеми при підключенні. Налаштування роботи пристрою здійснюється лише за допомогою трьох кнопок. Четверта кнопка і призначена для перегляду журналу аварійних спрацювань та розшифровки абревіатур пунктів меню. Цифровий екран постійно відображає значення напруги та виводить системну інформацію. У режимі очікування можна налаштувати яскравість екрана та індикатора. Наскільки це потрібно? Але я думаю, що кожна нова опція у реле ніколи не завадить. Окрім того, zubr D два має можливість регулювання кількості відключень реле від одного до п'яти при тривалому аварійному режимі та регульований гістерезис за напругою. Як ми бачимо, що zubr D два та zubr D шістдесят три мають фактично однакові технічні характеристики, але zubr D два більш компактний та функціональний. Тому, не дивлячись на незначну різницю в ціні, я би надав перевагу новій моделі zubr D два. Тепер давайте подивимося на реле напруги іншого виробника, яке має істотно нижчу ціну. Займає теж два модулі в електрощиті, точне має вимірювання напруги, схожу з зубром швидкість спрацювання. Але у цьому реле немає захисту від перегріву, можливості регулювання кількості та часу спрацювання реле, а головне – журналу аварійних подій, тобто ніякої інформації, що відбувалося в електромережі під час стрибків напруги.
А наявність такої інформації може убезпечити вас як споживача від аварії, яка може бути на стадії розвитку. Наступна вкрай важлива інформація – гарантійний термін. У Zubr гарантійний термін п'ять років, у іншого виробника один рік. Якщо ви уважно подивитесь на цей пристрій, то ви знайдете на ньому електричну схему, каталожний номер та основні характеристики. Можливо, хтось з вас запитає, а що ще ви хотіли там побачити? Беремо Zubr, що ми бачимо? Ті самі характеристики, ку ар-код, але саме важливе – це дата виробництва та серійний номер виробу. А це говорить про те, що виробник має свій сервісний центр та здатен перевірити, скільки реально було у роботі реле та чи ще воно знаходиться на гарантії. Що також має бути відображено в гарантійному талоні. У іншого виробника необхідність вказувати серійний номер у талоні немає. Ще я забув звернути вашу увагу на наявність вентиляційних отворів на корпусі зубрів, що запобігає перегріву реле. Ну от, здається, і вся інформація. Які можна зробити висновки? Потрібно дуже прискіпливо підходити до вибору реле напруги, прибора, від якого залежить технічний стан усіх побутових приладів у вашому будинку або квартирі. Який функціонал, які налаштування, а саме головне – гарантійний термін роботи такого девайса. І український виробник Zubr дійсно один з найкращих серед виробників реле напруги. Я думаю, з цим твердженням погодиться більшість електромонтажників. У Zubr є ще дуже цікаве трифазне реле напруги на шість модулів, яке мені особисто дуже подобається. Якщо вам цікаво отримати більше інформації про дану модель, пишіть у коментарях, і ми підготуємо для вас цікавий огляд. Будь ласка, пишіть у коментарях, які ви використовуєте реле напруги у вашій роботі і головне, чому. Також наш канал завжди радий співпраці з виробниками та постачальниками, контакти у описі до відео. Ну а тепер невеличкий конкурс знавців української мови від нашого каналу ENERGOMAG. Один з вас, хто першим надасть змістовну відповідь, що означає слово, яке я вам назву, отримає ось такий подарунок від нашого каналу – комплект шкарпеток з логотипом. Відповідь має бути змістовною. Ну що, готові? Це слово макітра. Чули, знаєте, мерщій пишіть відповідь. Пишіть у коментарях, які інші рідкі або цікаві слова ви чули. Якщо відео сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити наше відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Все буде Україна! Па-па!